Добрий вечір. Сьогодні будемо говорити про польсько-українські стосунки і саме про те, що якось так сталося, що Україна і Польща опинилися в одному кроку від визнання польським парламентом, тобто Сеймом, визнання геноциду українців проти поляків під час подій в сорокових роках, під час Другої світової війни на Волині. Тобто фактично це означатиме, що двадцятип'ятирічна дуже делікатна дискусія, зокрема між істориками, може бути перекреслена сьогодні політичною волею. Що це означатиме для України, будемо говорити з Володимиром В'ятровичем, головою Інституту національної пам'яті України, українському. Добрий вечір. Та.
Добрий вечір.
І також нас, до нас долучається скайпом львівський історик Андрій Павлишин. Думаю, вже найближчим часом можемо з ним також привітатися. І е, хочу сказати, що сьогодні відбулася також важлива прес-конференція. Депутат польського Сейму побував тут. Це Міхал Дворчик, який сам за освітою є, до речі, істориком. Він приїхав сюди, очевидно, якби презентувати, презентувати майбутній законопроект. Він є автором законопроекту, який саме визначає події на Волині, трагічні події на Волині в сорокових як геноцид проти поляків, і намагався пояснити свою позицію, позицію, зокрема, ПІС. І це справді серйозно, оскільки він представляє ПІС. Взагалі в польському сеймі зареєстровано відразу три законопроекти, два від них від опозиції, третій від ПІС. ПІС – це право і справедливість, правляча партія, яка, від якої є і президент, і уряд в Польщі, і, власне, ну, уявіть собі, що, наприклад, блок Петра Порошенка мав би двісті тридцять — двісті сорок голосів в Верховній Раді, ви побачите, що насправді відбувається зараз в Польщі. Ну і от, тобто, це позиція абсолютно офіційна, і це означає, що наміри дуже серйозні, збираються ухвалити це до одинадцятого липня. І я хотів би, щоб ми почали, перше дали слово самому Міхалу Дворчику. Я був сьогодні на цій прес-конференції і задав йому просте питання, чому саме геноцид? Тобто, там, чи це означає, що це дорівнює тому, що відбувалося з вірменами в Туреччині, скажімо, тим, що відбувалося з українським голодомором, тобто, який також визнаний геноцидом дуже багатьма країнами. Це знак дорівнює, ставиться з тими подіями, які були на Волині, там, де, в принципі, не було держави проти цивільних, умовно кажучи, так. І також чи не вважає пан Міхал Дворчик, що в умовах війни, яка ведеться з боку Росії, російської агресії, це точно те, що веде до розбрату і, ну, лє, можна сказати, воду на млин Кремля. Ну, от що він відповів, давайте послухаємо.
My posługujemy się
Ми користуємося термінологією, яка є усталеною істориками і прокураторами Польського національного інституту пам'яті, яка спирається на інтерпретацію геноциду Рафала Лемкіна. Я вже казав і повторююся, ніхто не обвинувачує українську державу, хоча б тому, що української держави тоді не було. Ніхто не обвинувачує український народ, бо застосування колективної відповідальності не є в даному випадку гарною ідеєю. Йдеться про загони, військові і парамілітарні формації, а також людей, які брали участь в геноциді, які мали свої назви і прізвища. Немає сенсу називати зараз ці прізвища, бо ми не є, зрештою, на прес-конференції істориків. Підкреслюю лише, щоб ніхто не сприймав нашого листа і документів, над якими ми працюємо, як діяльність, спрямовану проти української держави чи українців. То були загони УПА, які діяли тоді на Волині, то були загони ес ес Галичини, то були парамілітарні загони, пов'язані з ОУН. І це вони несуть відповідальність, а не українська держава чи український народ. Що стосується російської пропаганди, то очевидно, що вона може використати аргументи як української, так і польської сторін. Тому нашим обопільним інтересом є якнайшвидше розв'язати питання цього драматичного періоду польсько-української історії.
Ну, я хочу тільки додати, що пан Міхал Дворчик – це не є якийсь маргінальний там політик, це досить респектабельний якраз депутат Сейму, Нижньої палати, і, відповідно, він є також, мені здається, наскільки я не помиляюся, в групі українсько-польській, керівником групи міжпарламентської групи українсько-польської, тобто це абсолютно, ну, те, що сьогодні можна вважати думкою істеблішменту польського.
Є керівником українського.
Я також вітаю Андрія Павлишина. Пан Андрій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, пан Андрій Павлишин до нас на скайп-зв'язку зі Львова долучається. Я сподіваюся, що ви почули також пана Міхала Дворчика, його позицію, позицію Сейму. Я хотів би, щоб ви висловилися. Якщо дозволите, спочатку дамо слово пану В'ятровичу, який представляє Інститут національної пам'яті.
В першу чергу хочу наголосити, що пан Дворчик сьогодні представляв не свій законопроект, який, можливо, буде голосуватися в парламенті, а представляв відповідь свою і групи депутатів «Справа і справедливість» на листа двох президентів України Ющенка і Кравчука та патріархів українських церков.
Який був ще третього червня адресований, так.
Тобто це так, який був ще третього червня. Цікаво, що в, в одному з своїх перших інтерв'ю пан Міхал Дворчик дуже нервово прореагував на цього листа і сказав, більш того, заявив про те, що його обурює зміст цього листа, тому що кати не мають права просити вибачення. Тобто лист, власне, лист, лист абсолютно був сформульований таким чином, що ми повинні користуватися формулою «вибачаємо, просимо вибачення» для того, щоб закрити ці історичні питання, щоб вони не впливали на сьогодення, відповідно, що немає потреб говорити про якісь додаткові політичні акти з боку українського чи з боку польського.
Нагадайте, про що був цей лист і до кого він звернений.
Так от, реакція пана Дворчика була доволі нервовою, він сказав, що кати не мають права просити вибачення. Не розумію до кінця, кого він мав на увазі під катами, чи то весь український народ, чи то конкретних підписантів, серед яких і президенти, і глави українських церков. Відповідно, сьогоднішня його заява була дещо Вже більш такому примиренському тоні. Але разом з тим, щодо змісту цієї заяви, є в мене низка досить серйозних зауваг. Перше, в заяві йдеться про те, що Польща погоджується зі всім з українською стороною за винятком одного історичної політики, яка проводиться в Україні. Так от, так от хочу нагадати, що в Україні ядром історичної політики, яка проводиться в Україні, є декомунізація. Тобто ті процеси, які проходили в Польщі ще двадцять п'ять років тому. І, чесно кажучи, ми дуже активно вивчаємо польський досвід, проводячи декомунізацію, і, власне, в рамках того у нас є активна співпраця з польською стороною. Наступний цікавий крок – те, що, власне, в рамках декомунізації, в рамках... Чому, чому в Україні потрібна декомунізація? Не просто, щоб наздогнати інші посткомуністичні країни, але в теперішній політичній ситуації вона відіграє важливу роль навіть як з міркувань безпеки, тому що ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація опирається на радянську ментальність деяких громадян України і розгортає свою агресію, зокрема опираючись на радянські міфи і стереотипи. Через це декомунізація – це, між іншим, і спроба стримування російської агресії. І через це, між іншим, те, що відбувається в Україні, зокрема і вшанування пам'яті і героїв Української повстанської армії, відбувається не тому, що хтось хоче вшановувати УПА за те, що вони нібито брали участь в антипольських операціях. В УПА в Україні і тепер, і раніше, і завжди шанували в першу чергу як найбільш завзяту антирадянську силу. Саме через це їх оспівували в піснях, ставили їх пам'ятники. І те, що вшанування УПА не має нічого під собою антипольського, яскравим свідченням цього є соціологічні опитування, які показують, що там, де найбільше шанують УПА, тобто в Західній Україні, там найбільше шанують і Польщу. Відповідно, немає ніякого співвідношення, що е, культ УПА, як говорять в Польщі, має в собі щось антипольське. Це, це один важливий момент. Другий важливий момент, пан Дворчик говорив, що заяви, що закон про визнання е, антипольських акцій геноциду потрібен для вшанування пам'яті загиблих. Я абсолютно з цим не згоден. Для вшанування пам'яті загиблих потрібні молитви, потрібні пам'ятники, потрібні могили, потрібні встановлення їх імен. На жаль, е, нічого цього не робиться політиками. На жаль, я переконаний, що більш того, заяви про геноцид з історичної точки зору абсолютно не обґрунтовані, зважаючи на те, що не можна говорити про геноцид, коли немає дисп... такої яскравої диспропорції між е, тими, хто, хто здійснював його, і жертвами цього геноциду, яка, яка була, до прикладу, в класичних випадках в Голокості, Голодоморі і так далі. Тому що під час польсько-українського конфлікту і українці були серед тих, які були е, тих, хто тих, хто вбивали, так і тих, кого вбивали, так само і поляки. Відповідно, спроба визнати ці акції геноцидом – це бажання, в першу чергу, мені здається, приховати те, що були і українські цивільні жертви, приховати те, що серед польського підпілля були ті, кого ми можемо назвати воєнними злочинцями.
Хотів би ще передати слово пану Андрію Павлишину. Пане Андрію, як би ви прокоментували те, що от сьогодні відбулося, позицію, зокрема, польських сьогодні депутатів?
Ще раз доброго вечора. На жаль, я в цей момент, коли увімкнувся в сюжет з точки зору польського депутата, його не отримав. В студії відімкнули звук до мене.
Якщо... Тоді я коротко дуже вам перекажу. Дуже коротко.
В двох словах.
Позиція полягає в тому, якщо дуже коротко сказати, що якщо в Україні залишатиметься та політика глорифікації, скажімо так, УПА і ОУН, то через десять років в нас буде дуже серйозна розбіжність між польською, польською баченням історії і українським, і це призведе до розколу. І тому на часі вже зараз починати цей діалог, називати речі своїми іменами, і фактично для цього має слугувати цей законопроект, який має всі шанси бути проголосованим до одинадцятого липня, про визнання подій геноцидом, подій на Волині трагічних. Чи можемо ми казати про геноцид і наскільки є рація тут в, в, в такій позиції поляків, зокрема представників ПІС?
Я за професією, як і пан В'ятрович, історик. Я не є ані адвокатом, ані прокурором, ані суддею, а, власне, юристи повинні в цьому випадку давати свої висновки. Конвенція про запобігання злочинів геноциду була ухвалена в сорок восьмому році, набула чинності в п'ятдесят першому році, і в рамках цієї конвенції Організації Об'єднаних Націй існує певний алгоритм визнання злочину геноцидом, і досі тільки в двох випадках це було підтверджено, в випадку Югославії і в випадку Руанди. Організація Об'єднаних Націй, Генеральна асамблея повинна ухвалити рішення про створення спеціального суду. Суд повинен розслідувати дуже ретельно і глибоко ці речі, а не на рівні публіцистичних, навіть дуже товстих книжок і висловлення точки зору тієї сторони, яка є потерпілою в даному випадку. Значить, зазвичай юристи, які представлені в такому трибуналі, є представниками третіх країн, не напряму не зав'язані в конфлікт. Випадки визнання певних історичних подій геноцидом – це суто політичні ухвали, які теоретично не мали би мати наслідків, але вони їх мають, тому що це вияв hate speech, вияв мови ненависті щодо опонента, вияв позиції, яка призводить до конфлікту між країнами. Концепт геноциду вперше, коли йдеться про Волинь, висловив в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році такий праворадикальний екстремістський польський політик Єнджі Гертих. Він був спадкоємцем засновника польського антисемітизму, расизму, націоналізму Романа Дмовського. І е, про це написано в знаменитій статті е, Юзефа Лободовського «Проти упирів минулого», опублікованій в е, «Культурі», в журналі «Культура» паризькому. І там чітко сказано, хоча Гертих ніколи не бував на Волині, не, не, не вивчав цього питання, нічого. Але він так от апріорі сказав, на Волині українці нас різали, це був свідомий е, задум, е, ми повинні добитися визнання цього злочину геноцидом, згідно з тим словом, яке там винайдено кілька років тому. І відтоді е, е, польські праві е, намагаються е, втілити цей концепт Гертиха в життя, які б обставини е, реальні не були. На Волині справді відбувалися дуже драматичні події. Поляки не люблять слова драматичні або трагічні події, тому що слова драматичні чи трагічні передбачають те, що це було якісь спущення з небес дії, дії, які діялись без людської волі. От сталося і все, доля, фатум. Натомість вони, ну, зокрема, прав, праві радикали вважають, що тут був свідомий задум, який тягнеться аж до Бандери. Ну як можна, скажімо, засудити Бандеру в злочинах на Волині? Він же сидів в той час в концтаборі. Але якщо ми скажемо, що все це ним було задумано в тридцятих роках і потім втілено в сорокових, тоді це все грає. Але насправді це лише політичний документ, свідчення, як на мене, злої волі, тому що, ну, по-перше, закон не має зворотної дії, а конвенція прийнята в сорок восьмому році. А по-друге, якщо уважно придивитися до розвитку цих подій, то учасники їх були дуже жорстко покарані. Сучасна Україна не є спадкоємцем ОУН і не є спадкоємцем УПА. Вона є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки, члена Організації Об'єднаних Націй з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, члена-засновника. І до цих подій У Р С Р не мала ніякого відношення. Відповідальним за всі злочини, які діялися на цій території упродовж сорок першого — сорок четвертого року, є нацистська Німеччина, яка е, окупувала цю територію і яка несе всю повноту відповідальності за будь-які дії, які там чинилися, що б там хто не говорив. Я думаю, що кожен юрист тут визнає мені рацію. Інша річ – конкретні злочини конкретних людей, які е, були вчинені, їх треба розслідувати, але просто факти свідчать, що більшість винуватців були покарані радянською системою або загинули в боях, а сучасна історична політика, як справедливо зауважено було, здійснюється в напрямку якоїсь справедливості щодо тих, хто...
Чому, чому саме, чому саме сьогодні ми бачимо от таку, ну не знаю, просто переведення абсолютно в іншу площину цієї дискусії, яка, здається, якою панували історики двадцять п'ять років, вона була дуже делікатною і спокійною, я би так сказав.
Я не почув першої половини питання, вибачте.
Чому ми сьогодні спостерігаємо от раптом ось таке загострення з боку, зокрема, політи-, політикуму польського? Ми двадцять п'ять років мали якусь дуже спокійну дискусію. Мені здається, що вона була успішною.
Я, я спробую пояснити, звичайно ж, я не претендую на те, що я тут Господь Бог, і я все на світі знаю, але я давно, упродовж останніх тридцяти років, намагаюся відстежувати і писати. Отож, ініціаторами активних антиукраїнських в сенсі прийняття та такого роду ухвал дій була така посткомуністична партія «Стронництво Людове». Селянська партія, найчастіше її переводять. Це була така посткомуністичний осколок, який стирчав в тілі польської демократії аж донедавна. Вони не пройшли на оста... вони не стали на останніх виборах таким вагомим чинником, щоб аж впливати на уряд. А раніше вони завжди входили як золота акція в всі парламентські коаліції і входили в кожен уряд. І вони шантажували кожен уряд, намагаючись привабити до себе своїх виборців е, от такого роду ухвалами. Це була політична гра. Більшість політи... польського політичного істеблішменту слідувала традиції Гедройця, який, починаючи от від тої статті Лободовського, про яку я говорив, проти упирів минулого, опублікованої в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, намагався е, все-таки з українцями е, проводити зовсім інші стосунки, розуміючи, що і е, сучасні українці, і сучасні поляки є жертвами комуністичного тоталітаризму. Е, Останнім часом ситуація загострювалася, оскільки дедалі більшу роль в польському політичному житті починали відігравати націоналісти різних напрямків, різних сил. Зокрема, націоналістичний електорат намагалась згуртувати навколо себе партія «Право і справедливість», правильно вона перекладається «Закон і справедливість». Зараз ця партія монопольно керує Польщею, оскільки в неї вперше в історії Польщі так сталося, є більшість в парламенті. У неї є серйозні конкуренти на правому фланзі. Це націоналістична партія Кукіз п'ятнадцять, яка теж входить у парламент і теж має широку парламентську трибуну. І от вони е, намагаються конкурувати за виборця, е, висловлюючи найбільш е, екстремальні е, популістські е, заяви. Е, звичайно, робить це не вся партія. Е, тут
Насамперед, популізм для внутрішнього споживача партії ПІС.
частини, частини, так, це певна гра. Я думаю, що закон і справедливість в певний момент зупиниться і не прийме якоїсь екстремальної ухвали, розуміючи, що це рівень практично від, від відзиву послів, якщо така ухвала буде прийнята.
Mm. Mm. Дякую, пане Андрію. Так, пане Володимире.
Знаєте, я брав участь в кількох зустрічах з участі, власне, пана Дворчика, і перша і головна теза, яку він постійно виставляв, що це є наша внутрішня польська справа. Насправді так не є. Насправді те, що буде, якщо буде прийнято в цьому законі, це оцінка подій, які мають безпосередній стосунок до України в минулому і до України сучасності. Я думаю, що пан Дворчик прекрасно розуміє, що визнання антипольських акцій геноцидом зіграє дуже на руку російській пропаганді. Ми прекрасно розуміємо, що сьогоднішня російська пропаганда надзвичайно намагається дискредитувати будь-яку антирадянську боротьбу, в, яка мала місце в Україні, намагається представити злочинною саме українську повстанську армію. А якщо українська повстанська армія була злочинною, значить злочинною був взагалі весь український визвольний рух в двадцятому столітті. Якщо злочинним був весь український визвольний рух в двадцятому столітті, значить нелегітимною є українська держава в дев'яносто першому році. І саме в цю гру, на жаль, включаються свідомо чи несвідомо деякі польські політики типу пана Дворчика. Через це, мені здається, дуже нещирими його заяви про те, що це все робиться заради порозуміння між українцями і поляками. Він прекрасно розуміє, що такого роду заяви, врешті-решт, можуть викликати симетричні дії з боку українських парламентарів, українських політиків, які можуть підготувати абсолютно симетричний законопроект про визнання антиукраїнських акцій польського підпілля геноцидом. Тим паче, що абсолютно...
Армія Крайова, операція Вісла, пацифікація за і так далі.
Абсолютно. І в, результ, в результаті справді ми зайдемо в глухий кут, і, в результ... і е, за цим всім з превеликим задоволенням буде спостерігати один чоловік в Кремлі.
Буквально дуже коротко, ще на три хвилини, якщо можна. На вашу думку, чи може бути все-таки певна, певною підставою того, що зараз відбувається, те, що Україна недостатньо повно проговорює свою провину досі на рівні суспільства? У нас є там рівень інтелектуалів, є рівень там церкви, які вибачаються. Може, ми це не пережили, ми це не зрозуміли, може, пересічний українець каже, я нічого не знаю.
Я переконаний, що пересічний поляк теж нічого особливого про це не знає. Я вважаю, що, я вважаю, що, я вважаю, що якісь е, символічні жести, е, які мали би поставити крапку в, е, в розумінні цього конфлікту, були зроблені, вже раніше були зроблені.
Ну, тобто є, є, є щось, на, у них є щось на... Так.
Я нагадаю, що в дві тисячі третьому році була спільна заява двох парламентів. У дві тисячі третьому році два президенти е, приймали участь в спільних заходах і теж зробили спільну заяву.
Ще за Кучмою, так. Угу.
Ми мали спільні заяви двох церков, двох церков, української і польської церков. Ми маємо зараз лист е, від імені української громади, який підписали президенти і патріархи. Я вважаю, що цього абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти, що ці питання історично мають залишитися в минулому, що е, дискусії довкола цих питань мають проводити далі історики. Тим паче, що ми задали, відновили цей формат дискусії між істориками від минулого року разом з Польським інститутом національної пам'яті ми створили і діє е, Українсько-польський форум істориків. Відповідно, якихось підстав додаткових для того, щоб політики знову активізували це питання, немає, крім того, що, на жаль, дехто з політиків бачить в тому можливість здобути дуже дешеві для них політичні дивіденди. Але очевидно, що, на жаль, на шкоду обом державам, і Україні, і Польщі.
Пан Андрій, буквально на хвилину. Достатньо в Україні розкрита тема волинської трагедії, щоб поляки не почувалися, можливо, пониженими чи приниженими?
<clears throat> Цілком ця проблема, я вважаю, була би розкрита тоді, коли би було проведено повноцінне прокурорське слідство. Тобто проведені відповідні судові, слідчі дії, поки тим займаються історики, які збирають спогади, які виступають десь в газетах, на телебаченні, тобто діють суто популярними методами, ця тема ніколи не буде до кінця повноцінно, так мовити, закрита. Мусить наступити ясність щодо кількості жертв, щодо локалізації місць злочинів, щодо міри злочинів, а може їх відсутності взагалі, може, може, може є обмова. Тобто це має бути встановлено раз. І по-друге, все-таки обговорення це, я, я вважаю, шкідливим. Це може парадоксально звучить, але я вважаю, що обговорювати треба проблеми культури, проблеми взаємодії, проблеми братньої людської допомоги, проблеми вияву гуманізму, якогось сердечності. А якщо ми постійно будемо розказувати нашим дітям чи, чи суспільству про те, як е, хтось там когось вбивав, різав, переслідував, цькував, воював з кимось без, безконечно, просто перебираючи міру, то ми матимемо травматичне, психопатичне суспільство, яке ніколи не вийде з замкнутого кола ненависті.
Дякую. Ну, на, на цьому в нас все. Будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ці події. Дякую Володимиру В'ятровичу, дякую Андрію Павлишину зі Львова за участь в програмі.